Добрий день! Сьогодні у нас незвична тема. Ми поговоримо про шокуючі історичні факти або, мабуть, швидше про історичний парадокс, який присутній в офіційній версії історії України. Ми поговоримо про половців, алан і готів і про їх незвичайний зв'язок. Спершу я хочу вам сказати, що усі перечислені племена були кочівниками за офіційною версією історії. Половці жили в степу в Причорноморському степу, Алани жили в Причорноморському степу, і готи також були вершниками-конюхами і жили в Причорноморському степу. Якщо кому не відомо, то відкрию для вас таємницю. Такий народ, як готи, або правильніше сказати гети, у нас взявся з розповідей готського історика Йордана. До речі, ось цей самий Йордан називав скіфів готами. За його версією історії, стародавня Скіфія з її стародавніми царями була готською державою, в якій жили готи. Отож, готи, половці і алани усі дружно жили в Причорноморському степу і їздили на конях. Лишається запитанням, в який час вони всі так дружно поміщалися в тому Причорноморському степу. Наперед вам хочу сказати такий невеличкий секрет відкрити. Якби літописець руського літопису описував би готів, то він би їх назвав половцями. Якби Йордан описував половців, то він би їх назвав готами. До речі, Йордан також називав аланів готами. І взагалі алани були сумішшю скіфів і сарматів. В той же час не забуваємо, що готи були скіфами. Ви вже заплутались, правда? Ну, що зробиш, коли історію одного народу пишуть кілька істориків різного походження і називають одних і тих же людей по-різному, тому дуже важко не заплутатись. А зараз я зачитаю вам два ланцюжки подій, а ви слухайте уважно. Перший ланцюжок. В середині четвертого століття страшна азіатська орда, яка пройшла тисячі кілометрів аж під самого Китаю, вдирається в причорноморський степ і розбиває тутешніх аланів. Про це нам пише в тому числі римський історик Аміан Марцелін, який жив в той період часу. Через натиск азіатів-гунів алани почали втікати на захід.
Пригадуємо, що готський історик Йордан відносив алан до готів, бо офіційна історія вигадує, що після поразки алани почали тіснити готів. А як вони мали тіснити войовничих готів і більш чисельних? І чому вони взагалі не об'єднались з тими готами проти гунів? Ну, невідомо. Тим не менш, в подальших описах ніяких битв аланів нема. Далі, логічно, гуни переслідують готів. В триста сімдесят п'ятому році готський король Германаріх зазнає поразки. Таким чином, частина готів визнає владу гунів, проте були і ті, хто не підкорився. Ця частина готів почала відступати на захід за Дністро. Гуни же стали їх переслідувати. Втікачів готів очолюють Атанаріх і Фрітігерн. Тим не менш, готи не змогли втриматись за Дністром, бо гуни їх продовжували наганяти. Через це готи були змушені втікати ще далі на захід. На цей раз вони втекли в Карпати і отаборились в області, яка пізніше отримала назву Трансильванія. Кілька років вони там просиділи, час від часу ворогуючи з римлянами. Врешті-решт, готський вождь Атанаріх пішов на зближення з римським імператором. Йому вдалося домовитися про союз з римлянами. Римський імператор дозволив переселитись частині готів на землі Болгарії, або, як її тоді називали, Мезії. Приблизно було переселено сорок тисяч осіб. Одною з причин переселення було те, що римський імператор бажав бачити воїнів готів у себе на службі, тобто як наймане військо, навіть дозволив готській еліті займати державні посади. Тепер слухаємо наступний ланцюжок подій. На початку тринадцятого століття страшна азіатська орда, яка пройшла тисячі кілометрів аж з-під самого Китаю, вдирається в причорноморський степ і розбиває тутешніх аланів. Про цю подію пише ряд середньовічних істориків. Де ті алани були і хто їх бачив, ніхто не знає. Проте у нас є задокументований факт в руському літописі, як після битви на Калці, коли союзне русько-половецьке військо зазнало невдачі від татар, частина половців опинилась під владою татар, а частина почала втікати на захід. Одним з втікачів був половецький хан Котян. Він і його свита, яка налічувала приблизно сорок тисяч осіб, відступила спочатку за Дністер у Галицько-Волинське князівство. Проте в тисяча двісті тридцятих роках Котян, побоюючись гніву татар, робить втечу в Карпати, де йому надав прихисток угорський король Бела. Але і там половці не прижились.
В тисяча двісті сорок першому році, коли мадяри-угорці дізналися, що у війську татар є багато половців і що це військо йде на Угорське королівство, вони, побоюючись зради Котяна, вбивають того, а половців виганяють з земель Угорщини. В результаті цього близько сорока тисяч половців переселяються в Болгарію, або як її колись називали, Мезію. В Болгарії половці стали відігравати роль найманого війська. Отож, у нас два ланцюжки подій. І там, і там дві азіатські страшні орди, які пройшли титанічну відстань, щоб розбити Алан при Чорноморському степу. В результаті цього частина місцевих мешканців починають визнавати владу нових володарів, а частина втікає на захід. Спочатку втікачі числом в сорок тисяч знаходять прихисток в Карпатах, проте довго там не затримуються і, врешті-решт, відступають на південь за Дунай і оселяються в Болгарії, де вони починають служити в ролі найманих воїнів. В четвертому столітті готи, а в тринадцятому половці. Але це все стається тільки після того, як азіатська орда розбиває алан при Чорноморському степу. Ніхто тих самих алан ніде не бачить. Головну роль і там, і там відіграють готи і половці, відповідно. І там, і там сорок тисяч людей-втікачів, які бояться переслідувань. Правда, в першому випадку готів і гунів розділяють як два різні народи, а в другому кажуть, що татари вважають половців своїми одноплемінниками і називають їх конюхами. Нагадаю, що готи, алани і половці жили в Причорноморському степу і воювали на конях, тобто були конюхами. Історик Йордан називав алан готами. В той же час він називав готами і скіфів. В руському літописі літописець називав людей, що проживають в степу, половцями, від слова поле. Тобто літописець називав би готів також половцями. Ви повинні зрозуміти, що готи не були германцями. Готи були жителями Причорноморського степу. До складу племен готів відносились боради, герули, алани, скіри і інші племена. В той же час грецькі, а не римські історики називали ці племена скіфськими. Згадуємо, що для історика Йордана ніяких скіфів не існувало. Він жителів України називав готами, а точніше гетами. Складно, розумію. Отож, повернемося до тих двох подій. У нас є дві абсолютно ідентичні події. Якась міфічна орда з-під Китаю проганяє з причорноморського степу цілий союз племен. Але втікачами є невелика кількість осіб, а саме свита, така собі опозиція до нової влади, через що втікачі, а в даному випадку опозиційна група, шукає собі притулок в іншого правителя, втікаючи в Карпати, а потім і за Дунай Болгарію.
Тепер дуже важливе питання. Яка з цих подій фікція? Кому знадобилося двічі підряд розбивати нещасних алан при чорноморських степах? До слова, алани четвертого століття мігрують аж до Африки, відпочили собі там, а потім, видно, використали телепорт і знову опинились при Чорноморському степу якраз в тринадцятому столітті між русами і половцями, якраз точно в момент, коли туди знову азіатська орда вирішила прийти і завоювати півсвіту. Точнісінько під саме нашестя татар. Історики вигадують про якусь нову хвилю алан в тринадцятому столітті, яка прийшла при Чорноморський степ, і потім їх, звичайно, одразу ж завойовують злі татаро-монголи. Тобто, яка у нас схема? Десь з-під Амуру до земель України за чотири тисячі кілометрів вирушає страшна, жорстока, неймовірно грізна косоока кочова орда. Обов'язковою умовою проникнення в Причорномор'я є перемога над аланами, які точнісінько в правильний момент опиняються на шляху в орди. Далі місцеві племена зазнають поразки при Чорномор'ї і розбігаються, як таракани, в значній мірі на захід. Спочатку засідають в Карпатах, а потім переселяються в Болгарію. Тож, яка з тих подій фікція? Коли насправді були розбиті алани і коли насправді готи чи то половці втікали на захід в Карпати? В четвертому столітті чи може в тринадцятому? Бо як перші, так і другі були жителями степів. До слова, як і готи, що жили в степу, називалися гревтунгами, тобто жителями степу, так і половці-кумани називалися від місця свого проживання жителями поля степу. В першому випадку їх так прозвали германці, а в іншому – руський літописець. А може, це такий фантастичний збіг? І там, і там свита сорока тисяч людей робить втечу від злісної азіатської орди, яка, до слова, наступні десятиліття робить потужні походи на Європу і доходить аж до Альп. Бо, як ми знаємо, гуни в п'ятому столітті дійшли аж до Альп, і татаро-монголи також в тринадцятому столітті зробили потужний похід на всю Європу, аж до самих Альп. Що ми маємо з історією і кому знадобилося робити з однієї події дві і розбивати їх на тисячу років? А може, це такий парадокс, ось та сама циклічність історії, коли з часом події повторюються, і ми бачимо одні й ті самі народи і схожих історичних персонажів, просто під іншими іменами. В той же час, як події, які розділяють ціле тисячоліття, разюче схожі.
Посидіть і подумайте над цим, що ви можете сказати. Як бачите, це не моя вигадка. Можете перечитати про гунське і татарське нашестя на землі України. Матеріалу є море. Важко не помітити провідну роль втікачів половців і готів, які потім наймаються до різних правителів майже по всій Європі і приймають участь у місцевих війнах. Воюють як на боці Азіатської орди, так і на боці римських королів. Подумайте і напишіть свій коментар. А поки, що можна сказати конкретно? Історик Йордан, який жив в шостому столітті і описав життєдіяльність готів, а насправді гетів, бо його книга називається «Гетика», а не «Готика», і описував він історію гетів. Відбулася історична фальсифікація, де з подачі німецьких істориків гетів перейменували на якихось готів і зробили з них виключно германців. І, що найцікавіше, батьківщиною ось цих самих гетів є землі України. Більша частина гетів нікуди не мігрувала, аж залишилась жити саме тут і влилася до складу Союзу антів, тобто тих самих гунів. Бо Гунський союз чи Гунська імперія займала повністю всю територію України. Відповідно, ось цю Гунську імперію, отих міфічних азіатів, формував древній народ, наші предки, які жили на землях України, тобто місцеве корінне населення. Щодо конкретно племен готів-гетів, офіційна історія і досі не має одностайної думки. Так, ті ж воради, герули, скіри, вандали не мають однозначного походження. Частина істориків відносить їх до слов'ян, а частина до германців. Герули, які займали землі між Дніпром і Дністром, боради, які жили в Приазов'ї, вандали, які жили від Вісли до Прип'яті, скіри, які жили між Дністром і Карпатами. Усі вони займали землі України і були, вірогідно, слов'янського походження. Греки усі ці племена, будьте уважні, називали скіфами, а не готами. І війну середини третього століття з представниками цих племен назвали скіфською. Таким чином, ми зустрічаємося з історичною фальсифікацією, підробкою, коли явно наших предків називали германцями, хоча вони, тобто корінні германці, самі в той період часу собі спокійно жили на землях Германії і нікуди вони не переселялися. Вони або воювали з римлянами, або йшли до них на службу.
Основне питання полягає в тому, як мільйони тих самих германців-готів раптово опинились при Чорномор'ї. І в той же час постає інше, супровідне питання, де поділися оті древні гети, які до того жили при Чорноморському степу. Цікаво виходить, що гети зникають якраз в той момент, коли при Чорномор'ї з'являються ось ці готи. Ви нічого дивного не помічаєте? Але ж історик Йордані назвав свою книгу «Гетика» і писав він про гетів, а не про готів. Це вже в пізніших редакціях, ймовірно, назву гети замінили на готи і зробили з одного народу два. Тобто у нас були одні гети, які є предками українців генетично і які були союзниками скіфів. А Йордан не бачив різниці в гетах і скіфах. Для нього вони були усі гети. Ми зустрічаємося з фактом, коли з одного народу створюють ще кілька, заплутуючи всіх майбутніх дослідників. За думкою офіційної історії, майже кожного століття в Європі нізвідки з'являлись цілі народи мільйонної чисельності, які буквально за десятиліття своєю експансією захоплювали третину Європи. Це було і зі скіфами, і з сарматами, і з готами, і пізніше зі слов'янами, які в шостому столітті вирішили розселитись і зайняти майже половину земель Європи. А куди місцеві жителі у вас пропадали? На Марс летіли? Окрім того, що нізвідки виринало таке народне стовпотворіння, так ще й до того всього в Європу зі Сходу кожні триста-чотириста років регулярно приходили небачені раніше азіатські кочівники, також мільйонної чисельності, з небачених до того розмірами армій, які просто граючись завойовували цілі країни за лічені роки. Але потім, як не дивно, усі ті чисельні азіатські орди, ці монголоїди розчинялись в повітрі, а на їх місці нагло продовжували жити предки українців, чи то анти, чи руси, чи козаки. Якась магія у нас. Саме тому скитського царя Гатилу, чи як його кличуть на заході Аттілу, перетворили на азіата-кочівника з косими очима, який йшов війною на Рим з земель України. Бо фальсифікаторам, німцям чи то московитам аж дуже не хотілося визнавати, що то предки українців були, що то з земель України прийшли оті войовничі гети-готи, оті самі гуни, які не раз потрясали стіни стародавнього Риму. Бо, бачите, живе в Україні, найбільшій країні Європи, до речі, з найкращими землями, стародавній народ, який зараз зветься українці. І поки наші предки останні кілька сотень років були в окупації, оті іноземні фантазери-історики такого понаписували про нас, що просто нонсенс.
І їм стало заздрідно. Грецькі історики зробили зі скіфів диких варварів, німецькі історики зробили з гетів германців, ще інші зробили з гунів азіатів китайців, з русів просто талановиті особи зробили росіян. А ви, українці, це козацька голота. Вас Ленін придумав. У італійців Цезар, в румун Децебал, французів Верцингеторікс і Карл Великий, у німців Барбароса і Арміній. А ви, українці, не скіфи, не плутайте. То не ваші царі були, то іранці, ті, що шахеди зараз пускають. Але чого це іранський цар має ім'я Колоксай? Скажіть мені, будь ласка, складається з двох слів, одне з яких коло. В перській іранській мові взагалі немає такого слова – коло. Я вам скажу, чому наш стародавній предок Колоксай став іранцем. Бо нам триста років пишуть історію чужинці. Я би також іранцям написав, що Дарій Перший був нащадком стародавнього українця, який говорив українською мовою. А персів, як народ, взагалі придумали в дев'ятнадцятому столітті. До речі, є західні історики, які не виключають того факту, що цивілізація на землі у тих персів, які зараз нам пускають шахеди, точніше не вони, а їхні шахеди нам пускають, прийшла з земель України. Цивілізація на їх землю прийшла з земель України, коли на тих же землях України жила розвинута трипільська цивілізація. Я знаю, ви любите єгипетську цивілізацію, ви любите шумерів, греків, навіть мальовану історію стародавнього Китаю любите, але трипільської цивілізації ви не любите. Чому ви так не по-божому мислите? Тарас Шевченко казав: свого не цурайтесь. Народ, який живе на певній землі, живе тисячі років, і тільки глобальний геноцид може його знищити. Ніякі завойовники і тимчасова окупація, навіть інше ім'я не зітре ні скіфів, ні гетів, ні антів, ні русів, ні тепер нас з тої землі, на якій ми живемо. Бо це все назви одного народу. Дякую за увагу.